Добрий день, компанія БасАгро. Хочемо запросити вас на виставці Агрополтавщина. Ось такий дядько тут махає ластами і запрошує до нас. Сьогодні ми тут демонструємо із того, що зараз, я думаю, буде цікаво, запчастини до жниварок, кукурузних, соняшникових, сівалки, ну і все те, що ми робимо. Я думаю, з цікавого буде, ну, крім таких очевидних речей, що робимо, це лімаковський ділитель, є повністю і капоти, це в зборі робимо до багатьох жаток. Зірочки теж на всі жатки. Тобто Грінгоф, Хорош, Capello, тобто на все, що тільки можна. А є ще із нового цікавого, це освоїли лиття шнеків і виробництво валів на Capello. Це ремонтна втулка, яку коли ставиш, не треба міняти вал. Зношується в основному шліцева частина. От ми і робимо, зрізаєте стару зношену, вставили нову, прихватками там приварили і вперед вал знову працює. Ну і з другої сторони ми робимо і весь вал в зборі також. Є ще такі штуки, як кулачки ми виготовляємо лієм по резині. Це для того, щоб збирати і олімаком, і фантіні, жниварками кукурузними збирати сонях. Є в наявності, виробляємо, можемо швидко дати кількість, якщо треба буде.